Тіні Дону та серце Наруто. Частина чотири. Останній вибір. Місяць завис над селом, як рана на небі. Вітер стих. Птахи замовкли. Навіть вогонь у хатах перестав тріскати. Бо Дон повернувся не як місто, не як тінь, а як правда. Юніко стояла перед дзеркалом у коморі. Те саме, що було замотане в ланцюги. Тепер воно було чистим, прозорим. І всередині не відображення. Там був Наруто. Але інший. З чорними очима. З посмішкою, яку він ніколи не мав. Він дивився на неї і кивнув. «Він уже не той, кого ти кохала», – промовив голос у дзеркалі. «Він тепер частина нас». Руйнація спогадів. Наступного дня Наруто не згадував, як звали його вчителя. Не знав, що таке рамен. Не пам'ятав обітниці Саске. Його чакра стала холодною, темно-помаранчевою, немов захід, який ніколи не закінчується. Коли він говорив, його голос мав ще один ехо, наче хтось говорив разом з ним. «Я все ще я», – казав він Юніко. Просто трохи втомлений. Але вона бачила правду. Уночі він стояв біля дверей, торкався рами і шепотів. «Відчинись. Ми готові». І кожного разу, коли він спав, його тінь вставала окремо і ходила до дзеркала. Останній портал. Юніко знайшла старий світ, глибоко в лісі, під коренем дерева, що ніколи не мали листя. Там було дзеркало, вирізане з чорного каменю. На ньому були написані слова. Щоб зруйнувати Дон, треба віддати те, що найбільше кохаєш. Але якщо це кохання, твоя остання правда, тоді Дон переможе. Бо він живе в тому, що не можна відпустити. Вона зрозуміла. Щоб знищити Дон, вона має відмовитися від Наруто. Або, або я можу відмовитися від себе, прошепотіла вона. Ваги фінал, вибір. Вона повернулася до хати. Наруто сидів біля вогню. Його очі блищали, але не так, як раніше. Тепер у них було дві душі. «Я знаю, що ти не той, ким був», – сказала вона. «Я все ще тебе кохаю», – відповів він. Але голос прозвучав, немов з-під землі. «Я теж», – сказала вона. «Тому я роблю це заради нас». І вона використала техніку запечатування, передану від старого чоловіка з лісу. Не на нього. На себе. «Я запечатую свою душу», – прошепотіла вона. «І з нею частину Дону. Я стану дверима, які зачиняться назавжди». «Ні», – заревів Наруто, стрибаючи до неї. Але його тіло затрималося. Що стримало його зсередини. Вона поцілувала його в чоло. «Прощай, мій герой. Ти врятував мене. Тепер я врятувала тебе». Світло вибухнуло.